Я знаю, що це ти, батьку. Чому ти так чиниш?
I did not spend my entire life building this kingdom to see my own son destroy it.
Я не для того ціле життя зміцнював владу у королівстві, щоб мій син його зруйнував.
Ти намагався вбити Гвеневер.
Для твого ж добра.
How can a serving girl understand what it means to
Хіба служниця може виконувати обов'язки королеви?
Гвеневер мудра і сильна, і їй я довіряю найбільше.
І в цьому твоя слабкість. Ти занадто довіряєш людям.
You put too much trust in other people.
У Камелоті ти маєш королювати одноосібно.
You and you alone must rule Camelot.
Якщо одноосібно, то я хотів би взагалі не королювати.
Я ціле твоє життя готував тебе до того дня, коли ти станеш королем. Ти нічого не навчився.
Спостерігаючи, як володарюєш ти, я зрозумів, що якщо людина нікому не довіряє, то вона ціле життя проживе в страху. Твою ненависть живить страх, а не сила.
Як ти смієш?
Я тебе любив і поважав, але я маю королювати в Камелоті сам. Я чинитиму так, як вважаю за потрібне.
Я тобі не дозволю знищити те, що я створив.
Тоді тобі доведеться мене вбити. Батьку, я не такий, як ти. Я не можу володарювати так, як ти.
Камелот важливіший за усе на світі. Навіть за тебе.
Відійдіть від нього, Утер. Ви вже і так багато лиха накоїли. Вам тут не місце. Ви маєте повернутися в інший світ.
Це моє королівство. Ти зможеш мене звідси вигнати?
You think you can You are nothing but a
Та ти ж ніхто, якийсь слуга.
Я не якийсь слуга.
Ти навчився чаклувати.
Я такий народився.
І ти став слугою Артура. Ти чаклун.
Навіть коли ви тут володарювали, чари жили в самому серці Камелота.
Я не дозволю тобі й таким, як ти, зруйнувати моє королівство.
Ви помиляєтеся багато у чому. Ви ніколи не були таким благородним королем, як Артур.
Я тебе вб'ю з величезною втіхою.
Батько!
Артур. Ні. Благаю. Все, що я робив, я робив для Камелота.
Ти довго королював. Тепер моя черга.
Мерлін чарів.
Батько був для мене зразком. Я його шанував більше за всіх. Треба змиритися з тим, що я не можу йому догодити, і не дурити себе. Утер вважав, що він захищає королівство. Але це не означає, що він діяв правильно. Я хочу, щоб у моєму королівстві панувала справедливість. Щоб тут поважали всіх людей незалежно від становища. Мене теж? Звісно. Отже, ви мене більше не битимете? Хіба я тебе б'ю? Постійно. Мерлін, це не удар, це дружній запотиличник. Отже, я можу вас по-дружньому ляснути. Можеш спробувати.
Що це в біса таке? Це запотиличник.
No,
Ні, Мерлін. Ти все робиш неправильно. Зараз я тобі покажу.
Princess Mithian!
I have no one else to turn to but you, Arthur.
You kill me, and you'll have all of Camelot to answer to.